Привет, сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Настоящий, наверное. Я сам ще не знаю. Так, заходимо. Ай, выживание, да. Граємо в виживання. Зараз будемо добувати дерево. Вспомню, як це грати вообще. Бо я давно в нього не грав, десь років два. Ну, загружайся швидше. Загрузка, загрузка дуже довга. Тут. Мені об'ясняють, що туди треба делать. Ну, ми і так це знаємо. Так. О, я заспавнилась. Блін, що ми в пустині? Я не хотів в пустині, в принципі. Можна було би в якомусь іншому місці. Бо тут хавчика взагалі немає, я тут здохну від голоду. Ну то поки будемо просто йти. Ну, йти якусь там деревню чи інше щось. А, я знаю таке. В пустині є така ж такі храми, типу, там, де всякі круті речі можуть бути. Я забув, як вони називаються. Вроде би так і називаються храми. Хочу попробувати знайти одного із них. А я ще знаю, що ті храми що можуть бути закопаними, трохи підкопаними. Шукаємо храма або деревню. Ого, новий мир, нова зразу локація. У мене вже голода. Один, один голод кончився. О, один даже з половиною. Так. Де ми? О, вже два. Дуже швидко кінчається. Не поняв, це що за смурфік? Ти смурфік. О, вже од- Мені кажется, ми зараз здохнемо тупо від голода. Нам би якогось би хавчика. Зараз заліземо на скалу і подивимося, де є нормальне щось. Типа здання. Ну, коротше, типу хавчика. Так, залазимо. Ліземо. О, пещера. Ну, але в нас ніяких дерев'я, дерево навіть тут не росте. Щоб нам кірку хоча б зробити.
Залазимо. Еть, ми вже високо. О, вже майже на скалу залізли. Тепер точно залізли. Пошли туди. Подивимось. Чи щось є взагалі? Да. А тут точно що такого адекватного міра, мира з деревнями, ось деревом немає, то есть близько. Це капець. Ну все, мені кажется, ми вже не виживемо. Стоп. А, да, там той самий мир. У мене голоду дуже мало вже. Треба було спавнитись в іншому місці. Здорово, смурфіки. Я їх не знаю, що називаю смурфіками. Так, ну я хочу пригнути. Ой. Ой. Я здох. Засильно пригнув. А що у нас за возрождение? Тут немає нічого немає. Нормального. Хочу создати новий мир. І вже заспавнитись в нормальному місці. В адекватному более. Ну загружайся, давай быстрее. Хочу найти деревню и там построить хату в той деревне. Та ну знов в пустині. О, хороше месте заспавнились. Так. Вход. Ай, тут Йо, їх тут та куча. Вийдіть сюди, я тут. Що, пройти не можеш? Инвалиды вообще? Ой, я горю, я горю. Я, я знов труп. Возрождаємось. Я не знаю, я ніби нубік якийсь тут.
Та ну, та ну ж ти прийшов. А, ти, ви те самі. Та ну, ай, горю, горю. Ну тепер я тебе точно завалю. Нащо мені ця плоть? Я не знаю. Я від неї тільки отравлюся. Та не плоть жрати, я не хочу її. А плитку забрати. А, як я потім виберуся? Це можна собі взяти, книжку зачарування теж. О, порох, в принципі, з нього можна динаміт зробити. Не знаю. Ого, як багато коштів. Ну, кошти візьму для собачок. Найду якусь собаку і собі приючу. Буде моя собака. О, золоте яблуко. Железо. Ні, мені кажуть, мені вже коштів хватить. Ну, в принципі, не надо мені це броня. Ще трохи візьму. Ой, не, железо я беру. Це по любасу. Чик. Оп. Ще скільки? Ще один сундук остався. О, тут золото. Ладно, візьмемо тоді трохи пороха. Не знаю, конечно, наш, але я попробую динаміту зробити. Чик. Візьму побільше трохи. Весь тут візьму. Оп. А як мені вибиратися? О, можна ще той динаміт взяти. А, я все евакуював. А вибиратися як? І тим більше ми уверен, даже там зомбаки будуть. Короче, знову виходжу, я хочу нормальний мир. Зробити не такий жопа-жопочний. Там, де жопа тільки одна. Создаємо. Хочу в нормальному місці заспавнитися, а не в такій жопі, як я заспавнився. Адекватному можна Майнкрафт. Це те кончене якесь місто. То так, то там заспавнюються. Там вообще я здихаю з голоду. Интересно, коли Майнкрафт добавлять, воля, типа, щоб не тільки з голоду можна було здихати, а без води теж, щоб. Ну, ви... О, тут уже нормально. Мене заспавнили. Хороше містечко. Беремо дерево. Так. Добиваємо. І тут добиваємо.
Так, п'ять кусочків доб'ємо, доб'ємо це все дерево. О. Овца. Так. Б'ємо і б'ємо. О, перше м'ясо є. Є шерсть чорна. О, корова. А, вона з карапузом, з памперсом. Що на мене так дивиться? О, тикви, тикви, там була тиква. Тиква це означає, що близько деревня. Я колись реально це так означає. Так, зробимо зараз доски. Так. Обычно там, де є тикви, там є деревня близько. Тепер мені треба вилізти з цієї жопи. Угу. Іть, іть, іть. А, тут одна тиква. О, хрякіч. Іди сюди, йди сюди. Ні, на що я виліз з ями? Я ж там міг добити цей камінь. Так, хрякіч є. У нас мені чорна шерсть, ну ладно, пусть буде, може що пригодиться для чогось. Ну, не думаю. О, вроде бы там камінь чи що там. Ні, це гравій. Вроде бы з гравія можна вибити цей кремінь. І зажигалку собі зробити. Так. Я хочу добити десь камінь. А, я вспомнив, як його можна легко добити. Копати під себе, і ти доб'єшся до камня. Ага. Так. Ставимо. Робимо кірочку. Більше нічого не будемо робити, ніякі інструменти. Бо інші інструменти я зроблю з камня. Як його доб'ю. І... О, печку треба буде зробити, щоб собі хавчика зробити, бо у мене голод теж кінчається. Вже. О, вже на печку хватає, але треба ще, щоб ще на інструменти хватило. Железо! Шо? Железо! Офигеть.
Ну все, інструменти, думаю, вже хватить. А де верстак? Е, а де верстак, я не помню. Він зверху. А, в мене ж є верстак. Ой. Зараз. Меч, топор, кирка і печка. Зразу беремо печку. Де печка? Це ми забираємо. Так, а, скрафтити ж. А, я скрафтив вже. Беремо ручку, добуваємо. О, два кусочка. Подождемо, поки м'ясо зробиться. О, перший кусочок є. Ой, другий вже є. О, голод. Угу, поставимо ще це. Підемо зараз, як виліземо, будемо добувати йти той дерево. Бо воно нам мені жорстко надо. Так. Падай. Верстак у нас. Беремо, беремо, ламаємо цю печку. Де земля? Беремо землю, ще підкапаємо. Іть. Пізніше добиємо дерево. Бо поки що мені нема що жарти. Зараз надо мені знайти примерно якусь там деревню. Хочете знайти. Ладно, дерево будемо добувати. Ого, як швидко копається. Ой, не копай, не копайте, добувайте. Я сказав, копайте. О, дев'ять кусочків. Не-не-не-не, мне это не надо. Мне надо обычные доски.
О. А мені ще треба метал буде переплавити. О, овечка. Піду сюди, овечка, візьмемо меч. Бо ж мені треба, щоб зробити кроватку. Курка. Курочка. О, ще одна овечка. Одна овечки не буде хватати. Одна овечка, що треба знайти десь. Що би зробити? Бо, що би можна було зробити? Кроватку. Кроватка надо мені. Що це за смурфик? Овечка. Даже две овечки, но я возьму одну белую. Пам, пам. Я знаю вообще щось одно. Скільки в мене шерсті? Три. Так. Щось мені напоминає оця скала, місто там, де я розбився. І вот тут плюс пустиня. А ні, це просто пісочок тут. Так. Беремо кроватку. Корова. Корову ще. Так, ще й корову наваляли. Будемо далі йти. Овечка, це нам вже не надо, має багато м'яса. Будемо просто зараз йти. Хочу попробувати туди дойти. Думаю, що там буде далі деревня десь. Ну, я так думаю, але не знаю точно. О, тиква. Стоп. Одна тиква. Я ніби звідти прийшов. Бо якщо одна тиква. Стоямба. А що тут, це, що тут дуб робить? Ну ладно. Вот это вроде бы такі мають бути дерева, а не дуби. Офигеть, ну, велика пещера. Ой, в мене вже голос кінчається. Ладно, я думаю, будемо заканчивать тогда. Що пограємо на следующем відео мому. О. Мені ще треба десь буде заникатись зараз. Ну, все. Всім пока. Ще поиграємо на следующем моему видео.